Об'їзд або обхід екскурсійного маршруту є одним з важливих етапів створення нової екскурсії. Під час об'їзду, обходу маршруту потрібно неодмінно уточнити трасу руху автобусу, групи, місце знаходження об'єктів, під'їзди до них чи місць стоянок, вибрати основні та резервні точки показу та інше. Необхідно також провести хронометрування часу переїзду, переходу від об'єкта до об'єкта, визначити кілометраж для проведення точних розрахунків часу екскурсії. Від результатів хронометрування до маршруту можуть бути внесені необхідні зміни. Варто також передбачити невеликий резерв часу 10-15 хвилин, оскільки можуть бути затримки на дорогах. Схему траси маршруту необхідно оформити відповідно до вимог міждержавного стандарту. Підготовка контрольного тексту екскурсії. За своєю суттю, вся робота щодо створення екскурсії – це робота над її змістом. Вона розпочинається уже під час пошуку, накопичення інформації, вивчення першоджерел, літератури та інших. Безпосередньо все це закладається в контрольний текст, що міждержавним стандартом визначено як технологічний документ, що містить науковий актуалізований зміст інформації, що надається екскурсантам. Вимоги щодо оформлення контрольного тексту відображено на екрані. Фактично, контрольний текст – це концентрований матеріал для допомоги екскурсоводам-гідам, які готуються проводити або уже проводять екскурсію на означену тему. Практичний досвід свідчить про можливість певного відхилення від класичних канонів побудови контрольного тексту й підготовку його відповідно до маршруту екскурсії, так званого маршрутного контрольного тексту. Комплектування портфеля екскурсоводу. Відразу визначимося, що у нашому випадку термін «портфель» зовсім не означає чотирикутну шкіряну сумку із застібкою, в якій носять ділові папери, книжки, зошити, бутерброди тощо. Відповідно до міждержавного стандарту, портфель екскурсовода – це комплект інформаційних матеріалів, що використовуються екскурсоводом у процесі екскурсії. Іншими словами, це умовна назва наочних матеріалів, світлин, копій документів, рисунків, літографій, картосхем, відео та аудіозаписів, гербаріїв тощо. Безсумнівно, під час екскурсії ви не раз бачили, як екскурсоводи-гіди демонстрували їх.
Призначення портфеля екскурсовода: відтворити відсутні ланцюжки зорового ряду, об'єкт не зберігся до сьогодення, дати уявлення про первісний вигляд об'єкта, показати перспективу в майбутньому. Дати зорове уявлення про об'єкт, рослини, мінерали, механізми, дії шляхом показу справжніх зразків, макетів. Події, картини, фотографії, карти видатних особистостей, світлини, портрети. Показати копії справжніх документів, рукописів, літературних творів. Усі матеріали портфеля екскурсовода нумеруються та заносяться до технологічної карти екскурсії. Портфель – постійний супутник екскурсовода-гіда, що допомагає здійснити екскурсійне дійство значно цікавіше та наочніше. Вибір методичних прийомів проведення екскурсії. Успіх проведення екскурсії залежить від раціонального застосування у ній методичних прийомів, показу та розповіді. Вибір того або іншого методичного прийому визначається завданнями, поставленими перед екскурсією та інформаційною насиченістю певного об'єкта. З методичними прийомами проведення екскурсії ви ознайомитесь на кількох наступних заняттях. Визначення техніки проведення екскурсії. Ефективність будь-якої екскурсії значною мірою залежить від техніки її проведення. До техніки проведення екскурсії висувають ряд вимог. До їх числа належать знайомство екскурсовода-гіда з групою, оптимальне розташування групи біля об'єкту, вихід екскурсантів з автобуса та повернення до автобуса, пересування групи, використання екскурсоводом-гідом мікрофона, дотримання часу в екскурсії, місце екскурсовода, техніка проведення розповіді під час руху автобуса, пауза в екскурсії, смислова та для відпочинку, техніка використання портфеля екскурсоводу, виконання ритуалів, відповіді на питання екскурсантів та інше. Ці вказівки вимоги стосуються і водіїв, наприклад, де поставити автобус, коли їхати швидше, коли повільніше. Окремі вимоги стосуються екскурсантів, наприклад, дотримання правил техніки безпеки. Складання технологічної карти. За визначенням міждержавного стандарту, технологічна карта екскурсії – технологічний документ, що визначає логічну послідовність огляду об'єктів на маршруті. Іншими словами, це документ, що визначає, як провести екскурсію. Це справжнє ноу-хау туристично-екскурсійного підприємства чи фізичної особи підприємства, екскурсовода-гіда. Уміння користуватися технологічною картою – обов'язкова умова успішної роботи кожного екскурсовода-гіда. На титульній сторінці вміщено дані про туристично-екскурсійне підприємство, затвердження екскурсії його керівником, тему екскурсії, тривалість у годинах, протяжність у кілометрах, авторів-розробників, зміст і маршрут екскурсії. Усі графи технологічної карти що викладено гранично коротко, подібно плану, вміщують відомості, необхідні для успішного проведення екскурсії. У графі 1 етапи переміщення за маршрутом називаються вулиці, площі, шосе, автомагістралі, якими проїжджає, проходить екскурсійна група. Передусім визначають місце, де екскурсовод-гід починає екскурсію і проголошує вступне слово. Далі слідує шлях до першого об'єкта показу, де розкривається перша підтема, далі від першого об'єкту до наступного і так далі. У графі 2 місця зупинок визначається, де автобус чи піша група екскурсантів зупиняються для ознайомлення з об'єктом. Зупинки визначають конкретно та точно. У графі 3 об'єкти показу перераховують ті об'єкти, які показують групі на зупинці у процесі переїзду або пересування групи до наступної зупинки. У заміській екскурсії об'єктами показу можуть бути загалом місто, селище, а у разі їхнього розташування вдалині – видимі частини, висока будівля, вежа, дзвіниця тощо, будівлі підприємств, сільськогосподарські угіддя, пейзажі. У графі 4 «Тривалість огляду» зазначається час, необхідний для показу об'єктів і розповіді про них на зупинці та для пересування групи до іншої зупинки, об'єкту чи групи об'єктів. У графі 5 «Основний зміст екскурсії» вказується назва підтеми, що розкривається на певному відрізку маршруту, в певний проміжок часу, на перерахованих у графі 3 об'єктах. Формулюють основні питання, що викладаються при розкритті теми. У графу 6 «Вказівки щодо організації» включають усі питання, що входять у поняття техніка ведення екскурсій. Графа 7 «Методичні вказівки» – найважливіша графа технологічної карти екскурсій. У ній формулюють основні вимоги до використання методичних прийомів, вказується, які власне прийоми та як їх варто використовувати по відношенню до певних об'єктів і відповідних ним питань. У цій графі також викладається зміст логічного переходу до наступної підтеми, даються рекомендації з показу матеріалів портфеля екскурсовода та інше. Підготовка індивідуального тексту. Його кожен екскурсовод-гід складає самостійно на основі контрольного тексту. Це повний текст екскурсії, що проводить екскурсовод-гід. Основна відмінність індивідуального тексту від контрольного полягає в тому, що він відображає структуру екскурсії: вступ, основна частина, підтеми, післямова або висновки, і побудований у повній відповідності до маршруту екскурсії. Наявність індивідуального тексту не означає, що він весь повинен заучуватися на пам'ять і доноситися до екскурсантів слово в слово. Важливим елементом індивідуального тексту є логічні переходи. Прийом, здача екскурсії.
Полягає у проведенні рецензування розробленої документації та процедури захисту екскурсії шляхом дискусії або пробної екскурсії. Головне завдання цього етапу – виявлення недоліків і підготовка рекомендацій щодо їх усунення. До рецензування залучаються досвідчені екскурсоводи-гіди, керівники туристично-екскурсійних підприємств, наукові співробітники, які не є членами творчої групи. У разі позитивного рецензування призначається дата прийому здачі нової екскурсії. У прийомі здачі екскурсії беруть участь керівники туристично-екскурсійного підприємства, всі члени творчої групи, представники місцевих органів туризму, краєзнавці, представники засобів масової інформації. Прийом може проходити у вигляді проведення пробної екскурсії з її подальшим обговоренням. Якщо було виявлено недоліки, авторам даються рекомендації і час на їх виправлення. У разі потреби призначається дата повторного прийому екскурсії. У разі позитивного рішення щодо прийому екскурсії, керівником туристично-екскурсійного підприємства видається наказ про затвердження нової екскурсійної теми і список екскурсоводів-гідів, допущених до її проведення. До проведення екскурсії за новою темою екскурсоводи-гіди допускаються тільки за наявності індивідуального текста та після їхнього прослуховування на маршруті.